Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні у мене буде відеозвіт про вступ до спільника, який організувала Валя з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. В тому році я вже брала участь в цьому спільнику, і Валя вирішила, вирішила його продовжувати, продовжити, ну, верніше, як друга частина спільника, чи другий сезон, не знаю, як сказати правильно. І тому я вирішила, в мене є декілька недов'язів, ну, це саме той спільник, який мені підходить, і чому б і не взяти знову у цьому спільнику участь. Посилання на відеозапрошення і на канал Валі я залишу внизу під своїм відео. Ви можете пройти і подивитися, і долучитися також в телеграм-канал <clears throat> до цього спільника. Тут ніяких немає обмежень, ніяких правил. Одне правило: лише берете свої недов'язи і в'яжете до десятого квітня, здається, якщо я не помиляюсь. Так, здається, до десятого квітня <clears throat> буде тривати наша боротьба з недов'язами. Так, і я трішки хотіла показати, що я в'язала в тому спільнику. В тому спільнику, верніше, не в тому спільнику, а в тому сезоні, що я в'язала, які в мене недов'язи були. Ось в мене ця юбка, я в'язала крючком. Це перший мій такий виріб крючком, ну як, виріб, виріб на себе, вірніше, не то, що виріб, а <clears throat> такий, що я в'язала для себе. Це така юбка із пряжі Alize Diva Stretch. Вона мені подобається неймовірно, вона класна. Але, ви знаєте, я якби щас в'язала, хоча в мене є в планах колись зв'язати ще одну таку юбку, то я б взяла б трішки більший крючок, і щоб вона була трішечки пластичніша, а не така е, цупкенька. Тут, здається, в'язала два з половиною крючком, а можна було б спробувати на трійки. Не знаю, я не пробувала, не буду нічого казати, тому що уплотність в'язання по тому майстер-класу я, ну там, вірніше, такий опис іде, там не, не попетельний майстер-клас, мені довелося е, змінювати всі розрахунки, усе. Я в'язала по своїх розрахунках. А так класна, юбка класна, мені дуже подобається. Вона в мене лежала, мабуть, рік, я не знаю, я не могла ніяк її побороти. І ось цьому спільнику мені вдалося, вдалося її дов'язати. Ось така класна. Вона не просвічується.
Можна носити її без, ну, без нижньої юбки якоїсь, чудово виглядає і не потрібно нічого носити під низ. Єдине, що в мене не дуже ще гарно виходить, це ось з'єднання. <clears throat> Тут чергуються поворотні рядки і кругові рядки йдуть. І в мене не дуже ось виходить непомітно з'єднувати. Ну, тут далі вже більш-менш пішло, але все рівно нема такої майстерності у з'єднуванні рядків в переході, як у дівчаток. Це була одна моя така вели-, мій величезний недов'яз, який мені дуже хотілося дов'язати, і я його дов'язала в цьому спільнику. Можливо, хтось бачив уже в мене на каналі, є відео, тож <clears throat> я розповідаю тим, хто щойно зайшов на канал. І в мене є там навіть, ну, більше я показую, можете пройти і подивитися. Ну і ось такий джемперочок у мене був. Джемперок я зв'язала також. Ось тут з паєтками. Це, я вже не пам'ятаю, що тут мохер чи альпака. Альпака, здається, тут. Альпака, да? Правильно. А тут мохер від Alize Kid Silk. Ось такий виріз у мене тут попереду. Це також був мій недов'яз. Я розпочинала в'язати спочатку чайку, але, чесно скажу, не дуже мені сподобався цей фасон, і я її розпустила. Розпустила і не захотіла в'язати, а зв'язала ось такий джемперочок. Мені подобається, і гарно сидить, і чудово. Це була моя друга така робота, також недов'яз мій був. Так, потім ось така павутинка із альпаки. Також альпака. Ну, полюбляю я альпаку, мені подобається вона. Ну, я не скажу, що вона прям така павутинка, але все ж таки просвічується. Е, така вона оверсайз. У відео в мене є. На мені ви можете подивитися, досить вільна, її можна і навіть отак закручувати попереду. Ви можете пройти подивитися, як вона на мені сидить. Ну, така вільненька. І горловинка тут вільна. Там я показую, як і під майку можна її одягати, і просто під спідню білизну. Ось так. Це також мій був недов'яз. І ще один такий конкретний недов'яз був у мене також. Це моя футболка із Alize Diva.
Да, Alize Diva. Спочатку я в'язала, в мене була ажурна кокетка, дуже гарна така кокетка. Також в мене є відео. Якщо цікаво, ви можете прогорнути, подивитися. Але я не мала справу з цією пряжею, я не знала, як вона себе веде. Ну і я взяла її, не дов'язавши, я її випрасувала. І вона, звісно ж, вона, мабуть, раза в два була на мене більше. Ну, така гарна кокетка, велика, вона візерунок чудовий, мені дуже подобається, тому мені хотілося таку нарядну. Ця пряжа гарно виблискує, вона чудова, бачите, вона класна. <clears throat> Але єдине, що, ну, не потрібно було її прасувати. Ну, це моя була помилка, я на цьому навчилася, і потім я розпустила і все ж таки перев'язала, перев'язала ось таку простеньку, але досить, досить гарненька футболочка. Трішки попрактикувалася я з цією пряжею. Тож майте на увазі, що якщо хочете випрасувати, то ну, легесенько, легесенько. А я ж прям так, мені хотілося її розгладити, не знаю чому, але, ну, ну, в принципі, головне, що цей недов'яз я також поборола. Так що були в мене ось такі роботи в спільнику. І, <coughs> вибачте, і що я хочу взяти з собою в, в цьому сезоні в спільник. Так, ось у мене тут уже розпочаті штани. Штани. Знову ще один костюм. Ну, піжама, не піжама, можна сказати, навіть костюм. Ось на мій навіть цей зелений я в'язала, хто на каналі зі мною, ви могли бачити. Рожевий я вам не покажу, тому що його вже в мене немає. Я віддала Алінки. Аліночка носить його, їй подобається і їй захотілося ще. А я якраз і брала червону пряжу, тому що я знаю, що їй червона дуже личить. І я брала таку саму пряжу червоненьку і хочу зв'язати їй костюмчик. Але мені треба встигнути до двадцять першого лютого його зв'язати, так як їй день народження, і мені потрібно його зв'язати. Ну, хочеться мені зробити такий подаруночок. Не знаю, я хотіла трійку зв'язати. У мене цей зелений мій костюм, у мене трійка, майка, футболка, ну, вірніше, джемперок і, і штани. <clears throat> Він мені подобається, він походний, ось я його прала в машинці на делікатному пранні, все, все нормально. Тож, ну, подобається мені. Ну, хотілося мені ще, ну, я думала, в мене буде два костюмчики, а так як <laughs> Аліночці, Аліночці сподобався, вона його забрала, тож, можливо, трішечки подов'язую те, що мені потрібно, і зв'яжу собі також ще один, тому що, ну, хочеться мені ще один зв'язати. Рожевий я в'язала. Дівчатка, хто тільки завітав до мене на канал, ви можете пройти е, на мій канал в плейлисти, і там є у мене відео, я розповідаю, як я в'язала рожевий свій костюм. Не в плейлистах у відео є, я, я показувала свій цей зелений костюм. Тож, якщо вам цікаво, ви можете пройти і подивитися. І шорти там я в'язала також з такої пряжі з майкою. Ви, там все є. Якщо вас зацікавило, пройдіть, будь ласка, подивіться. Ви на мені там можете побачити цей рожевий костюмчик. Ну, він вийшов класний. Той костюм я в'язала в три нитки. Але, ви знаєте, скажу, що в чотири ниточки мені подобається більше, тож я вирішила її зв'язати в чотири ниточки. Так, ну, сказала, да? Тут у мене вже ось резинку я пров'язала, тут буду вив'язувати росточок. І, ну, я дуже сподіваюся, що я встигну. Ну, хочеться мені встигнути. Ну, в'яжеться, в принципі, швидко, там нічого такого складного немає, на все просто потрібен час. Так, це мій перший недов'яз, але джемперок ще я не розпочинала. Це штани, хочу спочатку штани зв'язати, а потім вже перейду на джемперок. Якщо встигну, то і маєчку зв'яжу. Так, другий мій недов'яз – це ось <clears throat> така моя павутиночка. Ось, о, так. Це в мене замовлення. Я вам зараз покажу готову роботу. Ось так. Ще я не переходила ні на рукавчики, ні, ні на що. Ще поки що в'яжу, додаю петельки. Так, це тут у мене, що ж я побачу? Так, зараз скажу, дівчатка, тридцять альпака, тридцять п'ять мохер, тридцять пе а, тисячу метрів сто грам. Так, да. Пряжа м'якенька, повітряна. Я не зважила, скільки в мене пішло на павутинку, але коли я буду вже показувати готові роботи, я зважу і обов'язково вам покажу, розкажу, скільки пішло. Це ось така неймовірна повітряна, настільки вона ніжна, дівчатка, я не прала, тому що зразочок я не в'язала, а експериментувати, тому що це, ну, буде чужа річ, я експериментувати на джемперку не буду, то я на своїх там можу поекспериментувати і кинути, і випрати, і висушити. А це потрібно спочатку мені зв'язати зразочок, і потім тільки я вже буду пробувати прати. Як зв'яжу вже другу павутиночку, потім вже все заразом хочу зробити. Ось така класна, чудова. В'яжу я на сімки, тому що замовникам хотілося більш таку повітрянішу. Я в'язала блакитну, ну там склад трішки інший був і на шестірки. А цю я вирішила в'язати на сімки. Ну, така повітряна, класна. Ну, звичайно, як на мене, то я б носила її під маєчку, під білизну я б, ну, не носила. Ну, <clears throat> ну, не мої павутинки взагалі-то, в принципі, це не мої. Можливо, колись, колись носитиму і я, не знаю, але поки що мені подобається. Подобається на комся. Ну, нікуди її носити, на роботу не будеш її носити, а на вихід нікуди не ходимо. Так що ось така в мене вийшла павутиночка. Класна, чудова. І ось тут, дивіться, я закривала крючком. Мені сподобалося, але потрібно вільненько залишати петельку, щоб не стягувало полотно. Але класно, класно вийшло, мені сподобався такий метод. І цю, цю павутинку я також буду, <clears throat> також буду закривати таким самим методом. Так що ось такий в мене ще й недов'яз. Ось ця павутиночка, мені потрібно її дов'язати. Ну, і що я хочу ще, я не знаю. Встигну я не встигну, ну, але подивлюся. Ну, ось це моє плаття, що я розпочинала. Так, тут уже погон, мені здається, більше в'язати не потрібно. Це шкарпеткова звичайна пряжа нашого виробника. Вона мені у в'язанні подобається. Я в'язала плаття, опис на те плаття в мене є. Кому цікаво, <laughs> можете пройти, подивитись, дівчатка. Так, і не знаю, буду я його брати. Ну, в принципі, якщо я це все дов'яжу, то до квітня місяця в мене часу вистачає.
І, можливо, я навіть і спробую закінчити це плаття. У мене буде стимул його закінчити. У мене дві... Ой, зараз це тут у мене впаде. Так, у мене два кольори я хочу поєднати. Це ось такий темно-зелений і це полин такий. Ось ці два кольори я хочу якось поєднати. Не знаю ще, як я їх буду поєднувати, але, але хочу, хочу якось поєднати. Тож тут уже в мене росточок вив'язаний. І, мабуть, вже я буду переходити, мені здається, погончика тут вистачить, буду переходити, мабуть, на вив'язування рукавчика. Так що ось такі три роботи поки що є. Є у мене, <laughs> я, верніше, не розпочала, а набрала. Так, покажу вам, вже не хотіла його показувати, в принципі, тому що не знаю, буду я його в'язати чи не буду. Це хочу я зв'язати кардиган із пряжі. Так, тут у мене все ось лежить. Drops Melody. Так, це колір нуль вісім, колір чудовий, такий смарагдовий, ну, дуже мені подобається. Я брала, взагалі мені хотілося зв'язати з нього юбку. Але потім, ну, дівчатка писали, що вона збивається. Хоча, ви знаєте, я в'язала джемпер, ну, я думала, збивається вона якось, ну, не знаю, комками чи я не знаю, а вона, ну, просто петельки забиваються і вона плотненька стає. Я вирішила все ж таки, ну, чомусь мені на юбку стало шкода <laughs> цю, шкода цю пряжу, і я вирішила зв'язати джемпер. Мені хоч, фу, джемпер, вибачте, кардиган, такий повітряний кардиган. Так, це вісімка у мене спиці. Я хочу на вісімки зв'язати, щоб він був повітряний, тому що після кожного прання цей пух альпаки, він забиває усі, увесь простір між петельками, і вона така стає забита. Я не хочу такого ефекту, я хочу, щоб кардиган був такий повітряний. Пряжа така самодостатня, тому я не буду ніяких візерунків тут вигадувати, нічого, ну, нічого не хочу мудрити, хочу простенький, повітряний, вільний кардиганчик. Не знаю, ну, більш за все, що на, на, на гудзиках, тому що я не дуже полюбляю без гудзиків. Ну, це таке, це я не знаю, буду я його в'язати чи ні, але, в принципі, можу заявити і його в спільнику, цей кардиган. Я ж кажу, що буде в мене стимул в'язати і плаття, і кардиган, тому що якщо, якщо Поставлено <laughs> срок, ну, в мене так, в принципі, якщо сказано зв'язати там до якогось часу, то я намагаюся виконатись, вкластися в той час, який зазначено. Тим паче, що це потрібно для мене, не, не для когось, а це потрібно мені зв'язати. І я намагаюся вкластися в цей час. Тож буду пробувати, буду старатися, але на даний час у мене оці два основні процеси, мені їх треба закінчити якнайшвидше, а потім уже буду гратися своїми, ну, своє задоволення, чим, чим захочу. Не то кардиган, не то плаття, не то і те, і те. Це вже буду дивитися. Тож, ось такі мої будуть процеси. Хто не підписаний, підписуйтесь і подивимося, що ж із заявленого мені вдасться зв'язати, якщо вам цікаво. І чи все в мене вийде, чи всі плани в мене вийдуть. Ну, буду намагатися. Так, ну, а я ще раз нагадаю, що посилання на Валін канал і на запрошення її я залишу внизу під відео. Там назива-, нажимаєте на слово «іщо», і вам висвітиться <clears throat> посиланнячко. І ви можете пройти і долучитися. Якщо у вас немає каналу, ви можете просто скидати туди свої роботи якісь, приєднуватись, підтримувати дівчаток. Ну, це завжди підтримка, це, ну, багато чого значить. Тож, тож долучайтеся до спільника і будемо в'язати разом. Ну, а я показала вам свої процеси, які хочу закінчити, і не буду вас затримувати. Дякую всім, хто був зі мною, дякую всім, хто додивився мене до кінця. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!